Майстер-клас солеваріння на території Пнівського замку проводить Олександр Зварчук. Він співзасновник клубу замку «Краснодвір». Чоловік розповідає, як в епоху середньовіччя із сировиці виварювали сіль.
Трошечки заливаємо сировицю і зараз завершуємо цей процес. Дивіться, оце вона так википляє, і ми її згортаємо, щоб вона підсихала. Так, для розуміння, за двадцять хвилин ми літру випарюємо і маємо півлітри солі.
Науковий співробітник Музею історії Надвірнянщини Андрій Васильєв готує крупник. Ця страва, каже, в епоху середньовіччя була на столі у більшості західних і східних слов'ян.
Гриби, але чому ми взяли печериці, хоч живемо в Карпатах? Тому що це є гриби пастухів. Білий гриб може сі вродити, може сі не вродити. А печериці ростуть всюди. Це є перше, що сі давало. Далі крупа, бо злакові, е, ну, це перший харч серед, е, середньовіччя. Бульба зайшла до нас уже пізніше, вже її пізніше додали в раціон. А далі йде ярина, просто йдуть зела.
В середньовіччі українці за допомогою жорен перемелювали пшеницю на борошно, каже співзасновник клубу замку «Краснодвір» Володимир Кравців.
Функціонал дуже простий, тобто це є два круглих камені, знизу у нас є один камінь, зверху ви бачите другий. На камені є невеличкі насічки і методом тертя, тобто коли він крутиться один навколо по колу, воно перетирається і у нас виходить мука. Спочатку виходить досить грубе зерно, потім його просіюється і виходить вже дрібніша мука.
Спробувала сьогодні перетерти зерно відвідувачка заходу Ірина Пирожук.
Важко. Це дуже важка праця. І таким методом можна зрозуміти, як було колись складно добувати хліб і готувати.
Історичні реконструкції на території Пнівського замку відтворили двадцять четвертого вересня в межах проєкту «Об'єднані спадщиною. Збереження історичного спадку фортеці Пнів в Україні та фортеці Ардут в Румунії з метою розвитку туризму», розповіла його директорка Ірина Новосільська. Цим проєктом, каже, організатори хочуть привернути увагу до збереження культурної спадщини.
Організовуємо тут е, е, виставу для дітей, організовуємо багато майстер-класів з гончарства, з е, солеваріння. Маємо свою середньовічну кухню для того, щоб кожен міг почастувати якимись смаколиками з часів середньовіччя.
Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.